Добрий ранок! Сьогодні двадцять п'яте вересня. Я адвокат Ольга Михальчук і це мій проєкт «Адвокат інфобізнесу». Я в ефірі, поки ви приєднуєтесь, я вас вітаю. Вітаю тих, хто дивиться в записі, і запрошую вас до спілкування. Задавайте питання, задавайте питання в ефірі, задавайте питання під відео, будемо спілкуватися. Це завжди такий більш приємний та корисний формат роботи. І так, сьогодні ми тут зібрались для того, щоб обговорити тему інфоциганства проти інфобізнесу. Що я буду розповідати? Я буду розповідати про юридичні ознаки інфоциганства. Але перш ніж ми почнемо, хочу вам сказати, що це буде ефір, це буде, ну я так хочу в двадцять хвилин вкластися, максимум в тридцять, щоб ми обговорили, що ж все-таки відрізняє інфобізнес як бізнес від інфоциганства в поганому розумінні цього слова, як воно сприймається негативно на, на просторах онлайн. Для чого це? Я це роблю з певною метою і запрошую вас також дивитися та поширювати цей ефір з певною метою. А мета така – створення безпечного та прозорого, захищеного інфопростору. Для того, щоб ті, хто споживають онлайн-послуги, інфопослуги, а таких людей ну, достатньо багато в наш сьогоднішній час, вони споживали їх максимально екологічно, отримували максимально корисні результати, не були ошукані, не покупали повітря, а покупали дійсно для це, придбавали для себе дійсно те, що їм допомагає вирішувати їх питання. І ті, хто працюють як бізнесмени, для того, щоб вони робили це максимально прозоро, були чистими, відкритими перед своїми споживачами і отримували за це, звісно, прибуток, отримували за це визнання і збагачувались, були більш успішними, більш багатими, як споживачі, які вирішують свої проблеми і отримують рішення в результаті споживання послуг інфобізнесу, так і інфобізнес, який заробляє на тому, що робить бізнес, а не на тому, що продає повітря. І так, що ж таке інфоциганство? Хочу сказати, що, звісно, інфоциганство в поганому розумінні цього слова, воно не визначено законодавством. Немає в законі визначення, що це таке. Більше того вам скажу, що в законі немає визначення того, що таке інфобізнес. Так, є закон про цифрові послуги та цифровий контент, де цифрові послуги – це вже є об'єктом купівлі-продажу, і цифрові послуги можна постачати, що, в принципі, на просторах онлайн-простору і в інфобізнесі і робиться. Тобто вже продається доступ до інформації. Але Повернемось все ж таки до інфоциганства. Хочу зробити таку оговорку з приводу того, що я не хочу ем, якось негативно оскверняти, там, ну, негативно висловлюватись проти етнічної групи цигани. Так? Це зовсім не для цього. Я використовую що своє особисте сприйняття, суспільну думку та те негативне трактування інфоциганства, як воно є в інфопросторі на просторах інтернету. І так, хто такі цигани? Це люди, які якось заволодіють увагою та е, внушають людині те, щоб людина віддала їм гроші. Ну, от, наприклад, да, як було це в моєму дитинстві, коли е, були місця посеред місця, там біля універмагів, там ще чогось, торгових центрів, коли е, цигани, ну, представники цього етносу, так, вони там м, намагалися завести бесіду з людиною, сказати, а у тебе там щось погане, а я тобі допоможу, позолоті ручку, дай мені щось. І людина розуміла, що її зачепило за її біль, або щось важливе для неї сказала, і через те, що цигани заволоділи увагою цієї людини, зачепили за щось боляче, людина віддавала гроші. Там коштовності, гроші. Я знаю такі випадки, коли спеціальними вони володіють, не знаю, гіпнопрактиками, ен ел пе, вони так людину зомбують, що людина і знімає коштовності з себе, і виносить гроші з дому, і все інше. Чого це сьогодні порівнюють з інфобізнесом? Тому що е, інфобізнес, інфобізнес – це не інфоциганство. Але деякі люди сприймають, що торгівля доступом до інформації – це нібито введення в оману. Давайте поговоримо, які все ж таки ознаки є у інфоциганства і яких ознак, все вже до суті, да, так проговорили. Володіють технікою слова. Да, володіють технікою слова і знають, як зачепити за болюче. Тобто побачити біль людини, відчути її і потім запропонувати людині рішення цієї проблеми через те, що людина віддасть гроші, заплатить за рішення. І вони це роблять шляхом введення людини в оману. Тепер переходимо до справи. Що ж роблять таке інфоцигани, чого не робить інфобізнес? Інфоцигани, вони, звісно, працюють без всякої реєстрації, беруть готівкою, беруть коштовностями, беруть речами.
Інфоциганство, воно не зареєстровано, воно приймає гроші на картку і не має офіційної юридичної реєстрації. Інфобізнес. Інфобізнес, на відміну від інфоциганства, це, звісно, зареєстрована офіційна діяльність ФОП і оплата за послуги інфобізнесу власникам інфобізнесу приймається на офіційні рахунки. Це перша відмінна особливість і перша ознака. Друга ознака яка? Звісно, що інфоцигани та й взагалі цигани, спробуйте їх потім знайти, так? Вони себе не афішують, вони працюють неофіційно. Вони не кажуть, що я такий-то фон, ФОП, циган, я у вас зараз візьму стільки-то грошей, та ви отримуєте такий-то результат. Ні, їх потім не знайти. Вони як з'явились, так само вони і губляться. Яка юридична ознака інфобізнесу, яка відрізняє в цьому плані інфобізнес від інфоциганства? Це те, що інфобізнес здійснюється від імені ФОП, в профілі на сайті має бути обов'язково зазначено, що ФОП такий-то, такий-то здійснює таку-то, таку-то діяльність, його можна всюди знайти. Інформацію про нього можна знайти в його профілі на сайті, в лендінгу, в профілі Інстаграм, можна знайти в Державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців, юридичних базах, на OpenBot. Тобто всюди. Якщо це інфобізнес, бізнес – це прозора відкрита діяльність. Ніколи інфоциган ви ніде не знайдете. Вони візьмуть гроші і щасливенько собі підуть з грошами. Наступна ознака. Інфобі... А, і в цьому ще що хотіла сказати. Є певні вимоги, вони визначені законом про цифрові послуги, цифровий контент, про захист прав споживачів, про електронну комерцію, згідно якої інформація про продавця, в тому числі про продавця інформації, має бути відкритою в профілі. Тобто має бути такий онлайн-куточок споживача. І в цьому онлайн-куточку споживача має бути зазначено прізвище, ім'я і хто що робить. Тому що Е, от, от, от такі назви, як ну, там, «Сонечко», е, «Щаслива мама» або «Творець щастя», все це не інфобізнес, це більш ознаки інфоциганства, тому що інфобізнес, він передбачає прізвище, ім'я та координати відкриті, офіційні, тому що офіційному інфобізнесу йому нема чого боятися. Якщо його і навіть знайдуть, він здійснює свою діяльність офіційно, гроші бере за свої коди КВЕД та, відповідно, не буде нести ніякої там негативної, кримінальної, не кримінальної, не дер-, цивільної відповідальності. Наступне. Це наступна вимога з закону про те, що, яка послуга надається від власника інфобізнесу.
Склад послуги, назва послуги, вартість послуги, порядок її отримання та можливість отримання повернення, якщо це передбачено такою послугою. Звісно, якщо це інфоциганство, від інфоциган ви не знайдете і не отримаєте ніякої інформації, що це за послуга, як вона надається, яка її вартість, який її склад і як отримати повернення. Про це можна забути. А інфобізнес, так, це вимога законодавства. Більше того вам скажу, законом про електронну комерцію, про захист прав споживачів. За порушення цієї вимоги передбачені штрафи. І штрафи – це не те, що споживачу ошуканому, який не знає, яка послуга продається, якою вартістю, який її склад, які умови повернення грошей за цю послугу. А це штраф на користь держави, якщо ця вимога порушується. Тобто обов'язково має бути куточок споживача навіть в профілі Інстаграм, де зазначено мої послуги, назва послуга, склад послуги, термін її надання, вартість або, якщо ви в відкритому доступі не розміщаєте саме вартість, споживач має право отримати доступ до цієї вартості за першою вимогою. Тобто на запит ви надаєте інформацію про вартість послуги. Так правильно з законодавством. Це взагалі не маркетинг, я не маркетолог, не рекламщик, нічого. Я вам розповідаю, як правильно це робити з точки зору закону. А з точки зору закону обов'язкова ознака юридична саме інфобізнесу – це надання інформації про послугу, склад, вартість та порядок отримання цієї послуги і, звісно, про умови повернення цієї послуги, якщо такі умови передбачені. Поїхали далі. Така ознака. От е, інфоцигани та ін, цигани, вони ж взагалі ніяк не переймаються щодо персональних даних своїх клієнтів, назвемо так, споживачів. Вони відкрито розповсюджують інформацію про те, що там у людини було, що у неї боліло, з якою інформацією, з якою болю чи проблемою вона звернулась. Все це розміщається в публічному просторі, афішується і на вимоги закону про захист персональних даних інфоцигани взагалі ніяк не зважають. Давайте проговоримо тут про циганів, ну, яких ви там бачили, так, може десь там по вулицям, десь на ринках бачили, десь ще. Коли вони кажуть, а у тебе там дружина тобі зраджує. Як ви думаєте, якщо поряд де дружина, якось там персональні дані захищаються, ні? Або ой, у тебе там щось болить, я знаю, знаю, як тобі це вилікувати. Як ви думаєте, персональні дані захищаються чи ні? Більше того, розповім інформацію, тут небагато нас глядачів.
Кому буде цікаво. Знаєте, коли я тільки-но завагітніла, і перші, там було місяць чи два, я ходила до церкви у неділю, вийшла з церкви, ну, тобто по мені ніяк не було видно, що я вагітна чи якісь там ознаки. І стояла дівчина, ну, на вигляд циганка, і вона мені так дивиться в очі і каже: о, під серцем дитину носиш, а давай я тобі. Розумієте, тобто вони якось зчитують цю інформацію, є у них якісь канали, і вони це бачать, розуміють, і якби я була до цього якось схильна, мабуть, були якісь наслідки. Але я з дитинства боюсь циган, кажу, як є. Мене в дитинстві вчили, що не підходь, не розмовляй, не дивись, не відповідай, ніяких розмов не веди, тому що тебе загіпнотизують та ще щось роблять. Тому, ну, звісно, я прийшла мимо, та нічого такого не було. Ну і як це відображується в інфобізнесі? Інфобізнес, який відкрито розповідає про кейси, відгуки, ще щось в публічному просторі, все це показує, це вже інфоциганство, це не інфобізнес. Тому що персональні дані, такі як фото, ім'я, нік, це те, що дозволяє ідентифікувати особу. А якщо особа ідентифікована, то, відповідно, її персональні дані мають захищатися тим, кому вони, ну, у кого вони є, кому вони потрапили. Так? Це обов'язок згідно законодавства. І до чого це я веду в практичному сенсі, не в теорії, а в практичному сенсі. Якщо ви здійснюєте роботу з особами, якщо ви інфобізнес, власник інфобізнесу, працюєте з людьми, то правильно використовуєте відгуки, кейси, правильно використовуєте персональні дані. Як це правильно? Це з дозволу. Або отримайте дозвіл від людини, яка до вас звернулася з певною проблемою, ви попрацювали та вирішили цю проблему. Отримайте дозвіл, можна я використаю ваш кейс, ваші дані як свій кейс і офіційно з вашим фото, ім'ям розміщу цей, цей кейс, цю інформацію. Якщо людина погодилась, все окей, ви нічого не порушуєте. Або у вас має бути там договір оферти, про який я завжди розповідаю в своєму профілі, є у мене дописи, якщо цікаво, яким визначено, що коли людина звертається до вас з послугою, вона погоджується, що інформація про якусь там проблему, ще щось, про там хід роботи, з яким ви мали справу, вона буде офіційно оприлюднена. І це буде використано як кейс. Тобто персональні дані мають захищатися. І інфобізнес, він захищає персональні дані, а, інфобі... а інфоциганство, ну, взагалі про це або не знає, або порушує, або не має їм до цього ніякого діла і нічого взагалі е- ніякої турботи вони, не те що законопослушності, вони взагалі не дбають про своїх клієнтів. Так, поїхали далі. Е, інфоциганство. За що ж вони беруть гроші? За що вам платять призначення платежу? Інфоцигани беруть за повітря. Вони просто беруть за повітря, щось обіцяють, роблять, не роблять, просто хапають людину за якийсь її стан і продають повітря. Як і цигани. Ну ви ж не зможете взяти у них реквізити, так? Ви ж не спитаєте у них, а який у вас квед, ви ж не спитаєте, яке призначення платежу мені зазначати. І квитанцію вони не нададуть. Правильно ж? Інфобізнес. Як працює правильно з юридичними ознаками інфобізнес? Інфобізнес – це ФОП, який має певні кведи, наприклад, надання інших інформаційних послуг, наприклад, надання індивідуальних послуг або інші види освіти, зазначено в державному реєстрі. За що платять? При здійсненні платежу, призначенні платежу, клієнт, який звернувся, споживач, зазначає за надання інформаційних послуг, за надання індивідуальних послуг, за надання, за оплату навчання на курсі, наприклад. І потім ще є третій документ, який відображає функціонування, що ФОП здійснює діяльність надання індивідуальних послуг, ну, будемо говорити, езотеричні послуги, так? Він отримає оплату з призначенням платежу, індивідуальні послуги. І, відповідно, всі процеси, які відбуваються в процесі цієї послуги, як надається інформація, як бронюється місце, місто, як проходить консультація, за що в результаті отримуються кошти, як відбувається повернення, як захищаються персональні дані. Все це відображено в договорі публічної оферти, весь процес надання послуг. І, відповідно, це такий яскравий показник того, що ця ознака – це ознака власник, діяльності власника інфобізнесу, тому що всі свої бізнес-процеси він відобразив в цьому договорі, і це вже офіційно. На цьому, в принципі, все, що я головне хотіла сказати, я сказала. Зараз я повторю, я навіть вклалася в сімнадцять, хотіла в двадцять, вклалася в сімнадцять хвилин. Зараз я вам перерахую, які ж все-таки є ознаки, юридичні ознаки інфобізнесу, які відрізняють від інфоциганства. Перше – це офіційна реєстрація ФОП. Друге – це приймання грошей на офіційний рахунок ФОП, а не на картку. Третє – це наявність онлайн-кабінету або онлайн-рецепції як куточок споживача, де наявні всі відомості про продавця інформації, про власника інфобізнесу. Четверте – це публічна розміщена інформація про склад послуги, про порядок надання послуги, про вартість послуги, про доступ для пос-, до послуги.
П'яте. За що вам платять? В інфобізнесі чітко і прозоро ниттю відображається в багатьох документах інформація, що здійснює яку діяльність в кведі, за що платять в призначенні платежу, як ця послуга надається в договорі публічної оферти. Та ще є звітність, в якій це відображується, за що заплатили і за що звітував саме цей власник інфобізнесу, який працює інфо... офіційно. І шоста, здається, шоста ознака – це наявність сам, е, шоста ознака – це персональні дані. Так, інфобізнес, він діє відповідно до законодавства і дотримується вимог законодавства про захист персональних даних своїх клієнтів. А інфоциганство поширює їх як хоче, взагалі не дбає, ну, не те, що про болі і проблеми своїх клієнтів, а взагалі про виконання вимог чинного законодавства. І останнє – це договір публічної оферти, в якому для інфобізнесу чітко відображені процеси, як все працює та передбачені всі-всі умови і для захисту прав споживача, і для захисту бізнесу самого власника, самого цього інфобізнесмена. На цьому всі ознаки я вам назвала. Я... Це дуже коротенький виявився ефір, але мені здається, що я... Ой, ви тільки приєднуєтесь. Я вам дуже рада, що ви приєднуєтесь. Я думаю, ті, хто не приєднався, коли почався ефір, подивіться це в записі. Я вам пропоную, пропоную для того, щоб ми всі приєдналися до створення безпечного онлайн-простору, прозорого онлайн-простору, в якому приємно працювати, коли ви власник інфобізнесу, і ви в умовах якісної конкуренції надаєте якісні послуги, отримуєте за це е- винагороду, достойну винагороду, і стаєте більш успішними, багатими, щасливими, так, визнаними експертами з усіма юридичними ознаками саме інфобізнесу. Так і споживачі, ми ж також і споживачі, і хочемо споживати ці послуги, не бути ошуканими, щоб вони були якісні, щоб ми не покупали невідомо що, невідомо у кого, а для того, щоб ми покупали якісні інфопродукти у якісних експертів, у експертів, які працюють відповідно до законодавства. Ми всі це хочемо. Ніхто не буде, хоче бути ошуканим, а потім шукати свої гроші або щось комусь доводити. Так? Тому я вас пропоную вам ділитися цим ефіром і створювати таку, ну, з точки зору карми, да, вкладати таке насіння, своє насіння в створення безпечного та екологічно чистого, прозорого, законного інфопростору.
Зі свого боку, я також це створюю своїми діями і вкладаю таке насіння, таке насіння, як цей ефір. Я також, окрім того, що про це розповідаю, я ще своїми діями надаю такі послуги. У моєму блозі ви можете зайти, дуже багато інформації для власників інфобізнесу. І дуже інформації багато для споживачів, на що звернути увагу, коли вони ці послуги купують, якщо їх ошукали там з курсом чи ще чимось. А також, ну, звісно, я розповім, які послуги я надаю на платній основі. Це сама та перша базова реєстрація ФОП. Я супроводжую, ви можете придбати консультацію, я супроводжую реєстрацію ФОП для інфобізнесу, підбираю кведи, які правильні саме для інфобізнесу, вигідну систему оподаткування, так, щоб податковий тягар не накрив весь інфобізнес, щоб він продовжував бути вигідним. Юридична консультація до першого жовтня ще дві тисячі гривень, після першого жовтня буде чотири тисячі гривень. Бачите, я офіційно працюю, я офіційно розповідаю про те, що скільки коштує, що в цього, в це входить. Я вас супроводжую протягом цієї онлайн-консультації, ми разом з вами реєструємо ФОП через Дію і розповідаю вам про всі ризики, відповідаю на запит, на ваші питання, які у вас будуть виникати щодо оформлення і щодо потім ведення інфобізнесу. Якщо ви не хочете консультацію, ви можете придбати самостійно, в самостійному режимі, опрацювати. У мене є гайд, законний інфобізнес, там все, від реєстрації ФОП, там про оформлення куточку споживача, там про те, де розмістити інформацію про себе, як її розмістити, в якому кружечку, як це подати, все це чітко виписано. Як розмістити інформацію про свої послуги в своєму, якщо у вас Телеграм, якщо у вас Інстаграм, якщо у вас лендінг, якщо у вас сайт, як все це правильно оформити. Там інформація про те, як працювати з відгуками, як працювати з персональними даними, як можна, як не можна, де що закрити, де що розмістити. Там інформація взагалі, як оформити профіль Інстаграм, якщо ви інфобізнес, що зазначати, що не зазначати, і як все це правильно прописати. Там також інформація про оферту, навіщо вона потрібна, і що робити, якщо у вас немає оферти ще поки що, щоб це була ознака інфобізнесу, щоб це був законний інфобізнес. В принципі, все, що я роблю, воно з того чи іншого боку створює саме законний інфобізнес і цю середу, в якій хочеться працювати і в якій хочеться споживати ці послуги. Цей гайд, він вартує всього чотириста дев'яносто дев'ять гривень, я його розмістила в закритому телеграм-каналі. Інформація щодо актуальних податків буде постійно оновлюватися. От, наприклад, нам з першого жовтня вже обіцяють, що буде військовий збір. Всю інформацію, якщо все ж таки цей закон набере законної сили, я оновлю гайд, і завжди у вас буде доступ до актуальної інформації про податки, про збори, як здавати цю звітність, ну, взагалі про все, про все, про все, навіть про вимоги до, до реклами, як правильно свою рекламу розміщувати в Інстаграм, щоб не попасти на штрафи, тому що штрафи Щось я сьогодні заговорююсь, не розговорилась зранку. Е, тому що за неправильну рекламу законом передбачені штрафи, і там чітко все розповідаю, як це робити. В шапці профіля можете зайти, там у мене є лендінг і все е, дуже прозоро придбати. Ну, а якщо ви хочете вже, щоб у вас був ну, прям такий рівень захисту, коли все-все-все оформлено, ви можете мені написати, ми розробимо для вас договір публічної оферти. Це персональна робота, вона робиться під конкретно власника інфобізнеса, відображає саме його процеси, в неї закладається саме лінійка інфопродуктів, які надає саме цей власник інфобізнесу. Щоб це був не продаж повітря, аля все про все, ні. Конкретна послуга, якщо це консультація, це консультація. Якщо це курс, курс, марафон, марафон, якщо це з доступом, без доступу, з живими ефірами, неживими, все це я прописую, щоб у ні у кого, ані у споживача, ані у службу у справах захисту прав споживачів, не у податкової, ні, не дай Бог, якщо там в поліцію наскаржились, поліція почне розбиратися, що ви таке продаєте, чи не повітря, чи ви не шахраї, не виникло ніяких питань, тому що в цьому договорі оферти я прописую всі-всі процеси. Ми працюємо з вами персонально. Дуже вам рада, що ви були, дуже вам рада за підтримку і за коментарі. Якщо будуть ще коментарі, пишіть під відео. Всім гарного дня, гарної середи, всім до побачення.